Зранку російські війська обстріляли Херсон, вдарили по корабельному району. Попередньо постраждала 54-річна жінка. Більше інформації уточнюється. З важкої артилерії росіяни знову обстріляли Нікопольську громаду на Дніпропетровщині. Спочатку вдарили по Марганецькій громаді, а потім по самому Нікополю. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда та автомобіль. Ніхто не постраждав. Над Павлоградським районом наші оборонці збили ворожий безпілотник. Ймовірно, це був шахед. Шість дронів запустили росіяни по Харківщині напередодні ввечері. Вдарили по Ізюмському району. Внаслідок влучання пошкоджено цивільне підприємство. Ніхто не постраждав. Про це повідомила обласна влада. Там зазначили, що сили ППО збили 4 шахеди. Троє людей загинули та ще 15 поранені внаслідок вчорашніх обстрілів у Херсоні. Серед постраждалих немовля. Російські війська понад 100 разів обстріляли територію області, поцілили у житлові квартали населених пунктів. У Херсоні під вогнем опинилися лікарня, навчальний заклад, торгівельний порт і заклад громадського харчування. У Бериславі окупанти вдарили по території та будівлі заводів. 80 бойових зіткнень та десятки відбитих атак. В Генштабі розповіли про добу на фронті. Російські війська вели штурмові дії на Куп'янському та Лиманському напрямках і надалі намагаються оточити Авдіївку і атакують на Бахмутському напрямку. Наші захисники відбили атаки ворога біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В районах Мар'їнки та Новомихайлівки окупанти використовували авіацію. Однак успіху не мали.
Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного та східніше Первомайського Донецької області. Тут силами оборони України відбито 18 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші українські воїни відбили 24 атаки.
В Гоптівці, що всього в 3 кілометрах від російського кордону, працювали лікарі-добровольці з Литви. Це вже втретє медики приїжджають в село після деокупації. Цього разу приймали пацієнтів терапевти і стоматологи. Більше про медичний десант розкажуть наші репортери.
Стоматолога в селі пані Любов чекала 3 місяці.
Ну вот. И нет. И нету зуба.
Вы больные? Божечки мой, да у вас же руки золотые. Там у меня еще дед сидит, скажет, он же мне: «Люба, иди с Богом».
Христина Жидас в Гоптівці вже вдруге. Влітку приймала пацієнтів у єдиній вцілілій будівлі – бібліотеці, без світла і води. Нині медики привезли мобільний стоматологічний комплекс та іншу апаратуру, що працює на акумуляторах.
Есть и микромотор, и ультразвуковой аппарат. Первый раз, когда приехали, мы уже эти самые болючки-болючки удалили, а вот теперь уже шаг вперед, что-то можем и полечить.
Пані Катерина на прийомі у терапевта. Говорить, погано чує після масованих ворожих обстрілів.
А взрывы какие были? Наверное, от взрыва. В подвале ж прятались. Страшно. Вертолет летел между домами, между нашими там двухэтажки есть. И мы даже русского солдата видели, вот его лицо, он как улыбался, как. Ну, не стрелял, стрелял дальше, а летел на Россию.
До окупації в Гоптівці працювала амбулаторія. Там розмістились окупанти. Обладнання покрали, а коли втікали, знищили і будівлю.
На жаль, у нас не вціліло нічого. Ось біля мене наш клуб був відновлений, новий. Він зруйнований повністю. Зруйнована медична амбулаторія, школа. Ну, нічого не залишилося. І ось ми живемо тільки з допомогою врачів, лікарів з інших країн, які нам надають постійну допомогу.
Литовські лікарі обирають найвіддаленіші села і працюють навіть під обстрілами.
Нещодавно, да, лікарі проводили медичне обстеження і допомогу людям в населеному пункті Козача Лопань. Якраз ворог завдав туди таких більше 10 ударів, причому прицільно старався попасти в район лікарні, в якій якраз на саме час працювали литовські лікарі. Довелося їм полежати на підлозі.
Лікарі-волонтери на Харківщині працювали протягом 3 тижнів в Дергачівській та Ізюмській громадах.
Потому что я знаю, как помогать. У меня есть образование по медицине, но я чувствую такой тело, что то есть мой, и это нужно. Люди очень много пострадали, и вот я так могу поддерживать немножко.
Координатор місії Скримантас Крункайтис перед поїздками працює з благодійними фондами, які допомагають з медикаментами. Також запрошує лікарів, які готові працювати в Україні безплатно. Віктор Бучак, телеканал «Прямий».
Україна працює над тим, щоб отримати рішення про початок переговорів про членство в Євросоюзі. Про це в своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів наради, де обговорили нашу євроінтеграцію та міжнародні кроки на найближчі тижні.
Для України це принципово – реалізувати всі рекомендації Єврокомісії, які були надані, всі 7 рекомендацій, та виконати необхідне на цьому етапі нашого шляху в Європейський Союз. Успіх нашої держави і людей, економічний, соціальний успіх у розвитку відносин України зі світом може бути тільки як спільний успіх всієї Європи.
Європейський Союз може не передати Україні мільйон снарядів до кінця року, як це планували раніше. Про це попередив глава європейської дипломатії Жозеп Борель. За його словами, темпи постачання залежать від швидкості виробництва боєприпасів на заводах. За словами Бореля, Європа вже передала Україні близько 300 тисяч снарядів. Це були боєприпаси зі складів. Наразі йдеться про виробництво нових. Нагадаю, що навесні Рада ЄС підтримала ініціативу, в рамках якої планували передати Україні мільйон артилерійських снарядів до кінця 2023 року. Центр з підготовки пілотів на F-16 відкрили в Румунії. Там, зокрема, навчатимуться українці. Свої винищувачі для тренувань надали Нідерланди. На базі не лише навчатимуть пілотів з нуля, а й проводитимуть курси підвищення кваліфікації. Міністерка оборони Нідерландів сподівається, що українські пілоти почнуть опановувати F-16 якомога швидше. Вона наголосила, що європейські партнери повинні продовжувати підтримувати Україну.
Well, I think the F-16 is a very important capability for the Ukraine Air Force.
Я вважаю, що F-16 є дуже важливими для повітряних сил України.
It will substantially strengthen their air force, and it will also strengthen the air defense of Ukraine.
Вони суттєво посилять їхню авіацію та протиповітряну оборону. Самі по собі вони не можуть змінити правила гри, але посилення збройних та повітряних сил робить Україну сильнішою, і це ускладнює завдання Росії.
So not as the only capability, it's not going to be a game changer in itself, but making the armed forces stronger, making the Air Force stronger, is making Ukraine stronger, and it's making it more difficult.
2 місяці під вартою без права на заставу. Суд обрав запобіжний захід народному депутату Олександру Дубінському. Його підозрюють у державній зраді та участі в злочинній організації. За даними слідства, депутат здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Зокрема, як стверджує СБУ, Дубінський поширював фейки про вище керівництво, військово-політичне керівництво України. У Службі безпеки зазначили, що організація, яка займалася розхитуванням ситуації в країні, створило російське ГРУ. Сам депутат усі звинувачення відкидає. Виставку «Металевий відблиск» презентували у Варшаві. На ній представлені розмальовані українськими дітьми уламки російських ракет, реактивних снарядів, гільзи та інші відголоски війни. За кордон виставку вивезли вперше. Більше розкажуть наші репортери.
Білі страждання від війни діти передають у своїх малюнках на рештках зброї, що несла смерть. 150 експонатів, що виставили у Варшаві, це частина виставки.
Розумієте, це не мистецтво, це Це написано серцем, це написано душою, це написано сльозами, це видно. І це все, знаєте, яке було би дуже гарно, якби не було так сумно. Це дуже страшно насправді.
Залишки ворожих ракет та артилерійських снарядів діти з волинського містечка Рожище перетворюють у справжні витвори мистецтва, щоб показати світу жахи війни.
Ми можемо це показувати не тільки в Україні, де всі і так знають, що майже всі знають, що куча металу, куча уламків і що воно нас вбиває кожного дня. Але хотілося вивести його в Європу. І мені здається, що це тільки початок.
Україна жиє і буде жити. Нас ніщо не зламає.
Щоб показати дитячі роботи про війну за кордоном, волонтерам знадобилось півроку. Допомогли українці, які живуть у Варшаві.
Ми хочемо нагадати і хочемо привернути увагу знову ж таки поляків до того, що війна не закінчилася, війна йде, і українці, як і тоді, як і на початку війни, потребують допомоги.
Для всіх охочих вхід на виставку вільний. Далі планують повести дитячі роботи у Вільнюс, щоб нагадувати про війну поряд. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого». Стежте за оновленнями.